Так. Ай-яй-яй, заговорилася. Ні, це не саме страшне. Саме страшне, коли доводиться прокручувати, щоб обережненько, обережненько вийняти з того моменту. От, маєте шанс подивитися. Ви бачили зараз, як бігає клубочок. І зараз побачите, як моток лишається на місці при подачі нитки. Він просто залишається на місці. Рівномірно ниточка подається. Але я відчуваю, що там є вузлики. З вузликами буде морока. Нічого не вдієш. Все одно так краще і набагато зручніше, що моток не бігає. Значить, приблизно від 5 до 7 хвилин. Так, ось, бачите, поліровані пальці. Від 5 до 7 хвилин займає перемотка одного моточка. Анна, вітаю. Дякую, що заглянули. У нас тут наша <laughs> рутина, перемотка ниток нині. Мені дуже хочеться якогось ефірного масла, якоїсь ефірної олії туди капнуть, але я не знаю, як це подіє на фільтри. Щоб воно не склеїло фільтр, не, як то сказати, не заблокувало. То якусь ароматичну композицію це можна, мабуть, парфуми чи щось. От, а саме ефірну олію краще не додавати. Так, щось там чатик полетіло, мені дуже цікаво. Тепер чекайте, поки прочитаю все. <laughs> Так, вітаю. Аночка, 8-й лайк, дякую. У мене показує тільки 7 поки. Може, пізніше продемонструє. Так. Теж виходила прямий ефір. Аночка, ну я не завжди встигаю на прямі ефіри. Я можу передивитися, ну, запис передивитися. Вам треба годинки, тоді я подивлюся запис. Як у вас там із годинками? І ще, коли вмикаєте стрім, у вас же там уже дозволена монетизація чи ні, то вмикайте монетизацію, щоб друзі до вас могли завітати, не просто годинку вам додати, а ще й додати трошечки грошенят. Це буде якась там десята частина центу за скількись там переглядів, але все одно потроху-потроху. Ввечері ні. А, ще немає монетизації, поняла. У мене тут теж немає. Я тільки йду, йду до неї, ніяк не дійду. Цей канал виявився якийсь дуже складний. Та й, чесно кажучи, немає часу щось робити, зайнята іншими справами. Немає часу стільки віддавати енергії цьому каналу.